Замовник реклами В'ячеслав Горобець каже, це соціальна реклама проти паління трави. Ознак гомофобії у такій рекламі не вбачає.
Багато років я стикаюсь з паліями і, на мій погляд, вони виглядають саме так. Це я так бачу. А те, що дехто бачить ці соціальні реклами як якийсь подвійний гомофобський е, смисл, то так це і є справжнє мистецтво, коли кожен бачить у творі щось своє. Світлину взяв е, з інтернету, з відкритих джерел.
Геннадій живе в Орловщині тридцять років. Каже, не звертав уваги на білборд, де зображені чоловіки, що обіймаються. Вважає, що питання паління трави треба вирішувати інакше.
А если обнимаются, то их дело, мабуть. Палить може хто так, коли-ніколи. Надо зробити, щоб вивозити. А вот, если, если, да, если будут вывозить куда-то, то тогда, да, не будут.
Ну, зачем палить? Можно, в принципе, сегодня вывезти в мешках. Сегодня есть даже организации такие, вы позвонили им, они приехали, как бы забрали это, утилизировали, как бы это все можно найти. Понятно, если бы старикам сегодня нашим бы это бы объяснили все популярно, нормально, здраво, то бы они бы, бы это не делали. А сегодня все молодые люди, допустим, молодые семьи, они не палят траву.
Голова громадського руху «Gender Stream» Ольга Полякова розповідає, на банері фото подружжя. Ленс Бас, колишній учасник музичного гурту «Енсінг», та митець і актор Майкл Турчин.
Наразі я вбачаю цю рекламу гомофобною. Чому? Тому що вона порушує права людей, які мають іншу сексуальну орієнтацію, а саме гомосексуальну орієнтацію. На сьогодні ми бачимо, що така реклама з подвійними стандартами вводить в оману всіх споживачів та споживачок, які бачать цю рекламу, і дорослих, і дітей.
Адвокатка Юлія Пархоменко каже, за законом про рекламу для публікації світлин із людьми має бути письмова згода осіб, які зображені на фото. Щодо інших порушень рішення може ухвалити Держспоживстандарт.
На жаль, ну, деяка недосконалість цього закону, вона і дозволяє в тому числі і от, от такі от випадки. Власне кажучи, стаття вісім закону України про рекламу, але вона забороняє вміщувати в рекламі дискримінаційні твердження. Це є та недосконалість, про яку я кажу, тому що трактувати можна як завгодно. Фактично, якщо не, не вміщено дискримінаційних тверджень, що це не є дискримінацією. Але ж можливо вміщувати дискримінаційні зображення. Тому, на жаль, в цьому пункті вона відповідає, але це не значить, що ця, ця реклама насправді не дискримінаційна.
За словами Ольги Полякової, їхня організація разом із правозахисниками формує скарги на недоброчесну рекламу. Олена Ростовцева, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.